Дивись, зараз в мене стоять нові гальма ксодовські. До цього були зітовські тормоза, я на них рік відкатав. Звісно, їх прокачував раз в місяць, але я відкатав літо, зима, осінь, зима, тобто по барабану. Єдине, що мені в гідравлічних тормозах не подобалось, це їхні зітовські колодки, яких вистачало там на 2 тижні, максимум там 3 тижні. Тут я вже катаюсь, ну, вже катаю 2 тижні і до сих пор не стерлись колодки. Ось, це типу щось похоже на Shimano. Ось, щось смахує на Shimano Deore, саме дешеві. Я оці тормоза купив за 1800 гривень. Це через монети на AliExpress. Чому взяв ці тормоза? Бо я на електро. Тут є датчики, коли ти гальмуєш. Ось, вмикається, вимикається датчик, чи розмикається, чи вмикається, і спрацьовує рекуперація і працює гальмування мотором. Слабеньке, але допомагає трохи економити колодки тормозні. Так ось. Стосовно протікання, да, буває таке, що МТ-200 можуть протікти. Даже у мене був знайомий, він купив собі МТ-200, але він трошки рукожопий, тому він їх там щось з ними зробив, і в нього просто потікли знизу поршні, повитікало масло. Що він з ними зробив, я не знаю. У мене є ще один знайомий, який вже катається рік на МТ-200, і в них нічого з ними не сталося. Тобто, якщо людина рукожопа, то вона зламає любі тормоза. Ось. Не кажу за всіх, звісно, всіх ситуацій бувають різні. Але я накатав на гідравліки зиму цілу. Велик я взагалі не заносив в хату. У мене він отут ось на кріті, ось бачиш. І в мене тут всю зиму він стоїть. От. То есть ночі мінус там 10-15, в день там мінус 5, да, або 0, то есть теж перепади. До речі, ця вилка RockShox Silver теж пережила зиму, і з нею нічого не зробилося. Взагалі нічого. Вилка пережила зиму. Ось тому я багато даже це не розумію. Ну, багато бачив цих відосів про гідравліку, багато людей кажуть, це гамно. Я людей цих не розумію, я не розумію хейт стосовно гідравліки. Зараз гідравліка коштує копійки. І щоб воно тебе зламалося посеред дороги, не знаю. У мене такого ніколи не було і ніколи таких проблем не було в мене з гідравлікою. А от тросики вони рвались часто колись. Бо на велику я катаюсь все своє життя, можна сказати. І тросики я рвав дуже часто.